Доброго, доброго, доброго ранку. Вітаємо вас. У нас на кухні, якщо вже є тут продукти, це означає, що зараз буде дуже-дуже смачно. Ми традиційно продовжимо готувати із сезонних овочів. Якщо звернете сюди увагу на стіл, то побачите те, що якраз на городі є. Кабачки ще досі за гарною ціною, десь по тридцять, по двадцять п'ять гривень можна знайти. Баклажан, помідори, картопля, які теж вже достатньо гарно вродила в цьому році і врожай вже зібрали. Ми сьогодні трішки з вами на нашій кухні будемо мандрувати, хлопці.
Куди?
От як ви думаєте, якщо Україна асоціюється з, борщ, з борщем таким смачним, е, ну, італійці з чим у вас асоціюють?
Так.
Пастою.
Паста.
Паста, а Греція?
Грецький салат.
Грецький салат. Ну, грецький салат.
Ми, ну, ми знімаємо вершки.
Вершки. Ну, є ще така неймовірна страва під назвою мусака.
А то що таке?
О, це дуже смачно.
Я думав, це ім'я. Ну, чоловіче.
Жіноче чи чоловіче? Чоловіче, мусака.
Та, мусака.
Ми зараз бачимо фотостраву. Це неймовірно запечені овочі з м'ясним фаршем. Овочі можуть бути, от я, наприклад, зазвичай готую лише з баклажанами мусаку, але є ще варіанти, коли поєднуються всі варіанти овочів. І картопля, і баклажан, і, наприклад, кабачок. Тому сьогодні у нас такий формат, і буде якраз готуватися. Що тебе так здивувало, Олександр?
Ні, я думаю, що це, я розумію, що в кожній країні, в принципі, є от така страва, яка, е, в якій використовується все. От як от мені це нагадує, до речі, мексиканську кухню, якусь, е, як це називається в них, е, закручена не шаурма, а та буріто, буріто, в якому теж там і е, фасоль, і помідори, і перець, і м'ясо.
Угу. Буріто. Угу.
Так і тут у нас
Ні, ну в Італії, ні, ну, в,
Ну, бо те, що вродило, те і є.
все робили.
Іта- в Італії ж піца, там так само кидають все, нарізають, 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 і потім з того ти все, і потім їш так само.
Так.
Я, до речі, в Україні, я в Італії ніколи не зустрічав такої смачної піци, як в Україні.
Ну, як і борщ, насправді.
<laughs>
Не пощастило.
Це смішно. Давайте подивимося зараз рецепт, щоб ви теж зорієнтувалися, але вже, як сказала на початку, розумієте, якщо раптом немає кабачка, а є баклажан, то можна зробити мусаку виключно з баклажанів. Поєднати або просто баклажан, або баклажан плюс картопля.
Ми, ми щось зробили.
Рецепт у вас на екрані, всі доступні інгредієнти. Олександр, поки нарізає цибулю, допоможи.
Так, фарш п'ятсот грамів, томати чотириста, баклажани, кабачки, картопля, цибуля, часник, оливкова олія, сіль, перець.
А я щось буду робити?
Я так розумію, що головне це фарш і е, п, цей, картопля і помідори.
Угу.
А все інше по...
Ну, я хочу сказати, читаєш ти фантастично.
Угу.
Я вмію. Це талант.
Тримай.
А куди чистити?
Зараз я собі візьму, зараз я собі
Тримай. Можете на швидкість.
На що?
щось візьму. Так, звичайно, на швидкість.
Я не вмію, я поріжусь.
Ти поріжешся.
Давай сюди, давай сюди, давай сюди, я
Ха-ха!
Мені...
сам почищу.
Сашечка, тридцять, скільки тобі там рочків? Я по...
Сім.
тридцять сім рочків, я поріжусь. Жарти жартами. Давайте поки трішки для вас історії кулінарної, звідки походить мусака, історія цієї страви. Ну так, щоб, знаєте, смакувати і готувати з історією в серці. Поїхали.
Ось так тепер знаєте більше. Хлопці нарізають цибулю, а я трішки вам розкажу про те, як це буде відбуватися. На... Ой, цибулю, картоплю, вибачте.
Ну, по-перше, чистять, по-друге, картоплю. Ну,
А я ж розумієш, тут про вас кажу, а дивлюся на цибулю свою.
Я аж чуть не загубив цей.
цибулю.
Дивись, бачиш, я тут е, з вами, а душею і язиком уже там, де пательня і цибуля.
Цибулею.
Е, звертайте увагу, сюди, сюди, від них, сюди до мене. Тут цибуля, вона вже смажиться на пательні. Сюди піде потім фарш, е, ми його теж обсмажимо, трішки чесничку і нарізаних томатів. Це все ось тут буде смачненько булькати. Кабачок, баклажан і картоплю ми наріжемо такими, знаєте, слайсами і трішечки обсмажимо, не до повної готовності, а трішечки, щоб така, знаєте, гарнесенька, е, гарненький колір такий, знаєте, закалібрувалося, як то кажуть. І все потім будемо викладати шарами і заливати соусом бешамель.
Терти щось треба? Терти щось треба?
Питає, терти щось треба?
Не?
Ну дай йому щось, хай, хай, хай щось по, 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 потре.
Отак, Саша, може, хіба що. Десь у мене тут ще була така чистілка. Давай, давай, давай сюди. На, чисть баклажан. Займися сьогодні новою роботою.
Ми ж забули.
Що?
Що?
Вчора був пазл, а сьогодні слово дня, слово загадка.
Ну, слово дня має бути. Ну,
Ми забули.
Ми не забули, ми згадали.
ми забули.
Ми і згадали. Е, друзі, ваша улюблена, ваш улюблений момент, квест е, сніданку, слово загадка.
Покажи мені як.
Ти що, ніколи не робив?
Ні.
Для того, щоб, е, бачите, валечний. Як ви думаєте, що таке валечний? Валечний, валечний.
Ну, це якийсь величний, класний, ну це так, ні, дуже примітивно.
Ні. Валечний, може, якийсь е, валений? Теж примітивно.
У мене теж від слова вал.
Вал?
Так.
А може це просто той, що біля Валі був? <laughs> Валечний.
Може.
Ну, що хто щось, не знаю.
Чоловік? Валечний чоловік.
Ну, ти валечний, бачиш, ти поряд зі мною.
Або, як це, коли спати валетом, коли це навпаки, валеч, валечний сон.
А, о, бачиш?
Валечний,
Валечний.
Величний.
валечний, валечний.
Мені дуже красиво це слово, як величний, розумієш?
У мене щось.
Мені здається, що якийсь піджак валечний може бути.
А в мене, а в мене щось таке, типу, стіна за з валиком, коли пройшов, знаєш? Завалечена стіна. Завалечена.
Завалечна стіна. Може, може бути.
Може бути? Ну, замальована.
Може бути, отже, не забувайте, ваші відповіді, ваші варіанти, ваші фантазії пишіть нам в інстаграмі. Інстаграм сніданку, наш пост, де ми втрьох, останні. Туди заходьте, в коментарях можна написати, що таке валечний. І напишіть, звідки ви, щоб ми розуміли, з якого регіону прилітає той чи інший варіант.
Така, така велика, така пласка тарілка, куди я буду викладати овочі.
Така. О, Ігор
Ігорю.
Оце от таке не піде?
зараз зможе знайти. Я, я одразу
Таке не піде?
Ні, це форма.
хочу сказати, дякую вам, глядачі, що ви одразу відгукуєтесь на мої прохання, на наше слово дня. Дуже приємно. Одразу написали валечний, доречний.
О, бачиш, як теж співбуч, співзвучне.
Вася, треба широку тарілку.
Величний, доречний, валечний.
Е, потім Залізний пан написав, на мою думку, це гарний, красивий, вродливий, валечний,
Широку велику. О, я понял.
Гарно.
поважний, валечний.
Поважний. О, теж красиво підходить слово. Погоджуюся, валечний. О, яка вал... який валечний чоловік.
А пані е, Світлана пише комплімент Валюші. Вам дуже личить зачіска Мальвіна.
Дякую.
Це Мальвіна в тебе?
Ну, так в дитинстві називали, коли просто волосся зверху забиралося.
Суцільний позитив. Років десять мінус, пишуть.
Дякую вам.
То тобі двадцять сім?
Боже, Саша, я ніколи не могла, що я від тебе таке можу почути.
Такі от підійдуть? Такі от підійдуть?
Ось ця ідеальна. Вони, правда, дві однакові, але вона була ближче до мене, тому вона ідеальніша.
Ну, може, я і ту лишу на всякий випадок.
Ну, за... ні, от тої достатньо буде.
Ззаду.
Так, я продовжую готувати грецьку мусаку. Вона сьогодні у нас насичена з поєднанням баклажанів, кабачків, картоплі, м'ясного фаршу, свіжих томатів і великої кількості спецій. Ви бачите, до ось такого ніжного, ніжного кольору підсмажую овочі, ледь-ледь, щоб просто така, знаєте, приємність з'явилася. Викладаю їх на окрему тарілку, а потім буде фінальна історія. Це коли ми все шарами викладаємо в форму, заливаємо соусом бешамель, ну і будемо запікати. Саню, сиру там буде в цій страві дуже багато.
Клас.
Ігор, а ти будеш його натирати, тільки трошки пізніше.
Пишуть також, пишуть. Е, е, Вісілушка Наталя пише, як Валі личить ця зачіска. Це треба завжди. Завжди, е, завжди молодий чубчик, а Валя просто рве шаблони. Чарівниця.
От що означає змінити бо з однієї зачіски практично завжди, а потім змінити.
Чарівниця.
А я згоден.
Дякую вам дуже, дякую. Це дуже приємно, дуже підтримуюче.
А я згоден.
Дякую.
А я згоден і абсолютно е, підтримую будь-які коментарі, які е, зараз на підтримку Валентини і її образу.
Валентини?
Ну, а я хочу вам розповісти ще одну цікаву історію про учасника нашого сьогоднішнього <laughs> міроприємства. Я маю на увазі сніданок вихідний. Це про Олександра Попова. Справа в тому, що сонце, море і Олександр Попов. Уявіть собі тільки.
Ідеальне поєднання.
А ще кохання та авантюрні пригоди. У прокат вийшла стрічка. Як Сашуля називається? А називається вона «Кохання без контракту», де Саша грає чоловіка на межі розлучення. Ну, не найкраща роль, напевно, та? Не найкращий образ.
Чого?
Тобі подобається?
Чому це? Дивись, один із е, найпопулярніших Сашиних жартів, які я чула багато-багато разів, це було розлучення.
Все ми...
Це найкраще, що може з тобою трапитись.
Ні, там ще так. Я не кажу вам не одружуйтесь. Але якщо ви розлучитесь... Ні, бо це,
То це
Почекай.
бо це назавжди.
найкраще, що може з вами трапити.
Ні, в мене є питання.
Я клянусь, я ж не жартую.
Вдалося зберегти шлюб? Ти виявився все-таки мужнім?
А я тобі так не скажу. По-перше, по-перше, ми зараз розкажемо, а по-друге, схожи, сходиш в кіно і подивишся. Подивіться.
Бо прем'єру ти пропустив.
Угу.
Доброго ранку, друзі! З вами сніданок вихідний. І ви бачите е- кабачок, золотистий кабачок, кабачок від Валентини Хамайко, тому що вона сьогодні нас балує, ну, планує побалувати мусакою.
Так, трішки Греції в нашому сьогоднішньому сніданку. Так нам захотілося. Ми готуємо грецьку мусаку. Вона сьогодні у нас така, знаєте, розкішна, в поєднанні різних овочів, які вродила на городі, кабачок, баклажан, картопля. Все це буде. Ми сьогодні обсмажимо ці овочі на пательні, але є ж варіант, коли ви можете все викласти на деко, змастити просто пензликом олією і теж трішки підпекти, щоб вони, знову ж таки, мали таку, знаєте, трішки рум'яну, трішки рум'яну скоринку, а потім його викладати шарами.
Ну, це, по суті, це запіканка, лазанья, так, шарами.
Так, це дуже схоже на лазанью, але замість тіста у нас овочеві шари. Все абсолютно вірно.
Ну, і, і я хочу поділитися своїми враженнями. Я тут вже, ну, можна сказати, не перший день, так?
На перший день. Так. Так.
Ну, це таке, це така складна страва. Я би таку сам не міг зробити. Я деякі страви вже міг би там, ну, щось схоже, приблизно. Я не знаю, чи воно було би смачно, але хоч... А от тут я отак от дивлюсь.
Ігорю, довіряй собі трішки більше.
Та от я тут дивлюся, тут стільки багато. Ти взагалі нам сьогодні не довіряєш нічого робити. Там, ну, що почистити картоплю нам сьогодні довірили.
Як це не довіряю? То звичайно, а баклажан ти що не чистив вперше в житті.
Ну, хай буде. Але так я от так на тебе дивлюся, ну, це така непроста страва.
Але ж правда?
Греки, греки любили е, ну, бавитися на кухні.
Вона просто така, знаєш,
І ти знаєш, мені...
якщо розібратися, то і борщ непроста страва. Там багато інгредієнтів закладають, але...
Ну ми ж борщ сніданку не готуємося, поки що.
Можемо.
Можемо?
А що ні?
І ми встигнемо?
А ну напишіть, будь ласка, глядачі.
Ми встигнемо?
Почекай, чи є серед вас ті, хто люблять снідати борщем? Бо я відверто взимку люблю снідати борщем. Мені одразу тепло і затишно.
Ні, ну мені перше, я без першого взагалі жити не можу. Через то я можу їсти борщ зранку, в обід, ввечері. Я дуже люблю. Особливо бабусин борщ був такий смачний, я його ніколи не забуду. Це було щось фантастичне.
М-м-м, бачите, борщу захотілося, да, на сніданок.
Так, я б зараз...
Тарілочку на минуту. Є таке, є таке в душі кожного українця. Так.
Так, поки, поки <coughs> наші інгредієнти готуються для того, щоб збиратися. Ой, в, так.
Попий водичку, щоб збиратися в мусаку розкішну.
Ну, я тобі хочу сказати, я підхоплю, підхоплю.
Мусаку.
Можу тобі сказати, що зараз та улюблена моя рубрика, і вона така цікава, і вона така перспективна.
Улюблена твоя рубрика, давай.
Я би хотів, щоб на неї звернули увагу всі роботодавці, всіх, всіх компаній, які не тільки в С Ш А, а в Європі. Виявляється, що зараз компанії, які себе поважають, вони витрачають дуже багато коштів на відпустки своїм працівникам.
Є такий мінус.
Є такий мінус, а в декого, а в декого дуже плюс. Так роботодавці підвищують лояльність персоналу і водночас турбуються, щоб їхні робітники вчасно і якісно відпочивали. Вже підраховано, це зменшує кількість лікарняних та випадків вигорання на робочому місці.
Почекай, а є хоч можливість обрати, куди я хочу відпочивати? Чи за мене теж вирішують?
Ну, я так розумію, що там є певний набір е- варіантів, які ти можеш вибрати. Ну, комусь підходить море, комусь гори, комусь там, наприклад, е, хтось любить е- ковзани, хтось любить лижі, хтось любить інші якісь моменти. Тобто, напевно, там є лікувальні якісь, тобто є набір. Це такий соцпакет, знаєш, це такий соцпакет.
Ну, щоб, знаєш, не вийшла історія.
От ти собі виставляєш і кажеш, що от соцпакет.
Знаєш, бо я люблю історії про відпочинок, але не люблю, коли мені кажуть, що там, мама, я голодний, чи я, чи я втомився, знаєш. Ну, щоб ти замість тебе не вирішували, куди відпочивати і як відпочивати. Це важливо.
Ні, ну це, звичайно, важливо, але я кажу, мені здається, що все-таки там повинні бути якісь певні прогнози. І приблизно від одної до двох тисяч доларів на кожного працівника витрачають зараз роботодавці, таким чином піклуючись про психічний і фізичний стан своїх, свого персоналу, своїх підлеглих.
Підлеглих.
Гарно, Саш?
Гарно. Ладно. Ладно.
Ладно, це дуже ладно, це дуже ладно.
А ми піклуємось про те, щоб на вашому е, столі завжди було смачно. Тому у нас сьогодні мусака, а, а ми до вас повернемось за мить.
Доброго ранку, вітаємо вас.
Друзі, доброго ранку. Доброго ранку, сніданок вихідний з вами. Ігор Циганик, Валентина Хамайко, я Олександр Попов. Ми з вами на один плюс один Україна. Також всім вітання, хто з нами на телеканалі ТЕТ. Ось так, ми на двох каналах. Також всі, хто з нами в Ютубі, за кордоном нас дивляться, бо хочеться відчувати е, частинку України. Вам теж вітання, не забувайте.
І ми є вашою частиною України.
Так, не забувайте лишати ваші коментарі, розказувати, як у вас справи, що ви, що б ви хотіли побачити. Ну і також, звичайно, Інстаграм. Інстаграм, коментарі ми читаємо, ми переглядаємо.
Можна я, можна я особисто?
Я зараз точно можу сказати, Валя сказала про борщ перед паузою, про те, що дуже смачно снідати взимку борщем. І от Ірунка пише: доброго ранку, я поснідала борщем. Це дуже смачно.
Не треба чекати зими, я правильно зрозуміла.
Клас, не треба.
А я би хотів зачитати тут в особисті, просто прийшло повідомлення. Саша, я тобі перекинув, якщо можна показати світлини. Сьогодні День вихователя, Всеукраїнський день вихователя. І от доброго ранку. Ігор, передайте, будь ласка, вітання у дошкільний заклад навчально-реабілітаційний центр Івано-Франківської міської ради від вдячного Дорошенка Степана. Вітання вихователям, особливо Тетяні Іванівні, адже саме вона побачила у цьому хлопці розумного хлопчину, який зараз є учнем четвертого класу. Наше бажання обов'язково здійсниться. Ми щиро вітаємо, ми е, віримо в, е, знаєте, якби в процес Ну, такого, такий виховний процес. Ми вам щиро передаємо величезні вітання Тетяні Іванні, яка справді роблять дуже і дуже хорошу справу. Це дуже важливо.
Дякуємо, що ділитеся своєю історією, підтримки і розвитку. Це важливо тримати зв'язок з нашими глядачами, і це круто, коли ось такими особистими історіями наші глядачі діляться.
Також не забувайте, що в нас же є сьогодні слово загадка, воно звучить як валечний, як ви думаєте, що воно означає.
Дякую.
Але я сьогодні ще попросив вас написати, написати, звідки ви, щоб розуміти, в якому регіоні, бо часто буває, що одне і те саме слово в різних регіонах різне означає. І от е- пишуть, е, доброго ранку, валечний, на мою думку, це сміливий, е, валечний – це хоробрий. Доброго ранку, валечний – це сміливий, мужній, славетний, воєнною доблістю. Вау!
Ух ти!
Цікаво. Цікаво. Потім з Кременчуга пишуть вітання. Вітання з Великомихайлівки, з Кривого Рогу. От якраз. Доброго ранку, з Кривого Рогу. На мою думку, валечний – це незламний або непереможний.
Красиво.
Цікаво. Клас.
Красиво, красиво наші глядачі міркують. Дізнаємося правильну відповідь вже наприкінці нашого, нашого сніданку вихідний. Будьте з нами і пам'ятайте, що сьогодні у нас ще буде велика, красива зустріч за столом з головним героєм фільму «Довбуш». «Довбуш» зараз просто всюди, каси, як то кажуть, переповнені бажанням дивитися. А, акто... а, ні, а у нас сьогодні акторка, акторка, головна героїня фільму «Довбуш». Тому будьте з нами, чекайте цих зустрічей і пишіть, звичайно, свої запитання, що би хотіли, яке питання б хотіли поставити акторці в нашому ефірі. Ми обов'язково зачитаємо.
Ну, а далі, далі трошки курйозів, курйозів цієї неділі для вас. Дивіться.
Доброго ранку! Вітаємо вас в нашій студії. Тепер ми знаємо все про помічників на кухні, що використовувати, що ні, що шкодить нашому здоров'ю.
Про нас з Ігорем. Помічники на кухні. Валіни помічники на кухні.
Ви мені не шкодите. Так, дякую, Ігорюня. Швиденько вам розповідаю про соус, який ми готуємо до нашої мусаки. В ось такій кастрюльці потрібно підсмажити борошно. Так, підсмажити на пательні, коли воно почне пахнути, таким, знаєте, трішки горіховий аромат з'явиться, воно стане, перетвориться з білого на бежеве, кремового кольору. Тоді додаємо вершкове масло. У нас утворюється масло плавиться, утворюється таке, наче тісто, не лякайтеся, все чудово. Починайте туди вливати вершки. І вливаємо вершки, у нас утворюється густий такий кремоподібний соус. Це соус бешамель. Показую вам його густоту. Бачите, який він? Не знаю, як буде краще, зверху чи збоку, подивіться. Ось така густота соусу, як, як рідка сметана, я б так, напевно, назвала. І ось такий густий соус бешамель ми додаємо ще натертий сир. Ну, як би я Ігоря залишила без натирання? Не весь, бо частина піде у нас ще наверх. Додаємо сир, нехай він тут трішки розплавиться в нашій формі, і ми цим соусом будемо заливати шари нашої мусаки.
Ну а про те, як правильно доглядати яблука, І як правильно берегти яблуні перед зимою? Про це у матеріалі «Сніданок на дачі».
Не, не кричи, не кричи.
Тільки чого кричать так?
Ні, ну просто щоб мене всі почули.